Сковорода триста. Підсумки проєкту. Трьохсотрічний ювілей Григорія Сковороди – одна з найголовніших культурних подій дві тисячі двадцять другого року, коли вся країна протистоїть агресору, бореться за нашу культуру, за збереження та переосмислення нашої національної спадщини. Григорій Сковорода – ключова постать в українській культурі, тож наше сьогоднішнє завдання – звертатися до нього, аналізувати його спадок та вивчати його філософію. Долучаючись до відзначення цього трьохсотрічного ювілею, Педагогічний музей України у січні дві тисячі двадцять другого року розпочав реалізацію онлайн-проєкту «Сковорода триста». Своєрідним прес-релізом проєкту стало відео, розміщене на ютуб-каналі музею наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року, яке наразі має понад дві з половиною тисячі переглядів. У відео стисло анонсовано структуру проєкту, його зміст та три веб-ресурси, на яких проєкт реалізуватиметься. Офіційний сайт музею, соціальні мережі Facebook та Instagram, відеохостинг YouTube. Упродовж року на офіційних сторінках Педагогічного музею України у Фейсбуці та Інстаграмі публікувалися крилаті вислови Григорія Сковороди в межах онлайн-проєкту. Цитата від музи педагогіки. Це вислови про вчителя, про важливість освіти, про педагогічні погляди та ідеї Сковороди. Згідно зі статистикою соцмереж, побачили ці цитати понад п'ятсот п'ять тисяч осіб, а прокоментували, вподобали або поширили понад двадцять одна тисяча. У лютому-листопаді дві тисячі двадцять другого року у межах онлайн-проєкту «Книжковий фронт» у Фейсбуці та Інстаграмі було представлено десять книг, виданих у тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, творів Григорія Сковороди та праць про нього, які зберігаються у фондах музею. Кожен допис містив обкладинку книги, її стислу анотацію, посилання, за яким книгу можна завантажити, і розпочинався зі слів «Наша національна спадщина додає нам сил, це наша зброя і водночас наш щит проти ворога». За статистикою, постами у соцмережах було охоплено понад вісімдесят сім тисяч осіб. Наразі всі дописи систематизовано та розміщено на сайті музею у форматі віртуальної виставки «Григорій Сковорода. Педагог. десять книг з фондів Педагогічного музею України». Також у межах онлайн-проєкту «Педагогічна мапа Києва», який реалізовується у Фейсбуці, було опубліковано допис про вулицю Григорія Сковороди. Одним із показників успішності проєкту є те, що до його реалізації долучилися студенти четвертого курсу Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва.
Кілька з них створили презентації вулиці Григорія Сковороди. Причому студенти поглянули на цю вулицю з несподіваного для нас, музейників, мистецького ракурсу. Тож ми щиро дякуємо їм і також їхній викладачці, доцентці кафедри гуманітарних дисциплін Галині Кузьменко за творчу співпрацю у проєкті «Сковорода триста». З презентаціями студентів можна ознайомитися на сайті музею. До реалізації проєкту долучилися навіть викладачі Лаквільського університету, Італія. З ініціативи Любові Прокоф'євої, доцентки кафедри педагогіки Одеського національного університету імені Іллі Мечникова, яка зараз перебуває в Італії, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у співпраці з італійськими колегами Орнеллою Кальварезе та Алесандро Вакареллі було проведено відкрите заняття зі студентами педагогічних спеціальностей на тему «Відомі постаті української філософії та педагогіки Григорій Сковорода». Отже, у процесі реалізації онлайн-проєкту «Сковорода триста» упродовж дві тисячі двадцять другого року на трьох веб-ресурсах було розміщено тридцять сім матеріалів, одинадцять публікацій на сайті музею, двадцять чотири дописи у Фейсбук та Інстаграм, два відео на ютуб-каналі музею. Згідно з інструментами статистики соціальних мереж Google Analytics, статистикою переглядів контенту музейного ютуб-каналу, загальна кількість онлайн-відвідувачів проєкту становить понад шістсот тисяч осіб. Це вражаюча цифра свідчить і про успішність проєкту, і про його актуальність, але передовсім про унікальність постаті Григорія Сковороди. З минулого завжди найперше треба обирати те, що необхідно сьогодні, а сьогодні нам потрібно те, що виводить нас з образу жертви, зміцнює наше коріння, нашу впевненість, нашу силу. І саме такою є спадщина Григорія Сковороди. Посилання та хештеги, за якими можна ознайомитися з дописами проєкту, ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео.